Американський Петріот – один із небагатьох ЗРК, що здатний ефективно знищувати балістичні ракети, наприклад, Іскандер. Вартість батареї Петріот оцінюють в мільярд доларів, а пуск однієї ракети може коштувати від 3 до 9 мільйонів. Але попри вартість, ці ЗРК довели свою ефективність, бо можуть бачити цілі на відстань понад 150 кілометрів і одночасно перехоплювати до 8 ракет. Ворог 24 на 7 полює за системами ППО та їх екіпажами, тому вартовим неба потрібен надійний захист. На запит військових сталевий фронт Ріната Ахметова оснастив ключові елементи ЗРК «Петріот» захисним панциром. Це каркас зі сталі та броньованих пластин, які здатні затримати уламки від вибухів і рятувати життя екіпажів під час ворожих атак. Конструкція прикриває найважливіші вузли батареї – станцію керування, систему РЛС та генератор. Перші комплекси захисту для ППО надійшли до війська ще навесні, і з того часу конструкція постійно вдосконалюється. Допомагаємо боронити країну від ворога.